Три шари. І перша була це коли ми з клієнтів винесли маму, зробили сепарацію з мамою. Другий шар відкрився і працювали із безумовною любов'ю, і з тим, як же ж це любити просто так. І третій шар відкрився, коли ми із клієнтів вивели дитину, коли м- я у них бачу здорових особистостей, і мені не потрібно нянчитися з ними, де я даю їм право на своє життя, і в мене є своя зона відповідальності, а у них є своя зона відповідальності. І,
І знаєте, що цікаво? В кінці роботи клієнт приніс гроші. Ну, це, це просто магія, магія, диво, не диво.